Да.
Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми зібрались на чергове засідання постійної комісії з питань А П К, земельних відносин, природокористування, планування територій, екології, охорони навколишнього середовища, здоров'я материнства, здоров'я материнства, дитинства, з питань науки, освіти, сім'ї, молоді та спорту, планування території. Всього членів комісії у нас п'ять, присутні сьогодні три, відсутні з поважних причин два депутата. Значить, кількість комісії є достатнім для визнання засідання легітимним, а рішення повноважним. На засіданні запрошені та присутні Сиволап Денис Васильович, начальник відділу земельних відносин. Всі члени комісії і присутні ознайомлені з порядком денним. Можливо, у когось будуть якісь пропозиції щодо затвердження порядку денного, будь ласка.
Затвердити.
Затвердити. Надійшла пропозиція затвердити порядок денний комісії. Прошу голосувати, шановні депутати. За одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, доповідає начальник відділу земельних відносин Сиволап Денис Васильович.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. Е, хочу, як вступне слово, сьогодні у нас земельних питань буде десять. Е, вносяться земельним відділом пропозиції е, по м, проектам рішень на розгляд сесії м, і отримання відповідних висновків <clears throat> комісії. Е, Так, значить, перше питання це у нас е, е, про затвердження технічних документацій. Е, Це е, паї, виділення в натурі. Е, Це е, пай е, по Синюшинобрідській сільській раді, колишній К С П е, е, Шевченка, е, Ковальчук Олександр Володимирович і Петелюк Ірина Петрівна. Е, Виділення по одній третій частки успадкованого паю е, за сертифікатом. Е, с- Дійсно є земельна ділянка е, за схемою організації території, протоколом розподілу. Е, По одній третій це у них е, е, чотири угіддя е, ділиться по Синюшинобрідській сільській раді, е, чотири тисячі вісімсот дев'яносто вісім ріля Богарна, е, нуль сімдесят шість шістдесят п'ять ріля Зрошина, нуль одинадцять сімдесят сім е, пасовище і нуль нуль один двадцять п'ять сад.
Е, І е, ще один громадянин, це Ковальчук Олександр Володимирович по Тарасівському старостинському округу, е, колишнє е, К С П Нива. Е, Також виділення по сертифікату. Е, Також є в натурі земельна ділянка, два угіддя, е, які діляться, це рілля богарна і пасовище, чотири дев'яносто шість і нуль вісімнадцять. От, документації всі відповідають е, чинному законодавству і е, є рекомендація виділити в натурі ці паї і передати громадянам у власність.
Шановні члени комісії, у кого будуть доповнення, пропозиції, можливо, питання якісь щодо даного проекту рішення?
На сесію.
На винести на розгляд сесії.
Винести на се- на розгляд сесії.
<clears throat> Значить, надійшла пропозиція проект рішення про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати. За, утримались, проти, одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного нашого. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Капову О В для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Доповідає шановний Денис Васильович.
Так, е, наступне питання — це також е, виділення паю в натурі. Е, Карпу Олександру Володимировичу. Е, Це у нас С Н С З, колишній заповіт по Болеславчицькому старостинському окрузі. Е, Невитребуваний пай е, за сертифікатом, м, за проектом землеустрою, так як е, відсутня схема організації території е, по цій земельній ділянці. М, Ділянка є, е, площа складає одне угіддя вісім і тридцять один дев'яносто дев'ять гектара. Е, Також проект перевірений, відповідає законодавству і рекомендую е, виділити в натурі і передати у власність.
Шановні члени комісії, будь ласка, пропозиції, доповнення щодо даного порядку проекту рішення.
На розгляд сесії.
Винести на розгляд сесії.
Все, винести на розгляд. Надійшла пропозиція проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Капову О В для ведення товарного сільськогосподарського виробництва винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати за, утримався, проти, одноголосно.
Переходимо до розгляду третього питання порядку денного комісії. Третє питання про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. Присадибна земельна ділянка. Будь ласка, слово надаємо начальнику відділу земельних відносин Денису Васильовичу Сиволапу.
Е, Так, наступне питання <clears throat> це м, е, земельні ділянки присадибні під е, жилими будинками, е, які перебувають у користуванні громадян. Е, На жилі будинки у них є м, право власності на нерухоме майно. Е, Так, м, це у нас буде е, громадянка Ваш Людмила Іванівна по вулиці Степовій, двадцять три, село Брід, е, двадцять п'ять сотих, і е, громадянка Мхітарян Надія Пантеліївна, е, село Лозуватка, вулиця Садова, два, теж двадцять п'ять сотих. Е, Документи всі в порядку, перевірені. Е, Пропозиція затвердити технічні документації і передати земельні ділянки у власність.
Шановні члени комісії, будь ласка, пропозиції. На розгляд сесії надійшла пропозиція проекту проект рішення про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування жи- жит- жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, винести на розгляд та затвердження чергової сесії.
На розгляд сесії, да.
Прошу голосувати. За? Утримався, проти, одноголосно. Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного комісії. Четверте питання про затвердження документації із землеустрою доповідає начальник відділу земельних відносин Сиволап Денис Васильович.
Наступне питання це у нас е, м, буде земельна ділянка, яка е, була включена до переліку земельних ділянок для продажу права оренди їх на земельних торгах. Е, Це ем, земельна ділянка під водним об'єктом ставком е, п'ять з половиною гектара. Е, Розроблена, був розроблений проект е, на замовлення сільської ради та технічна документація з нормативної грошової оцінки. Наразі вони подаються на затвердження. Е, п'ять з половиною гектар е, в межах території Чаусівського старостинського округу. Е, Раніше земельна на е, водний об'єкт е, був договір У громадянина Малюка, який закінчився термін. Е, Тепер е, цей ставок виноситься на е, аукціон. І, і затвердити технічну документацію з грошової оцінки, е, яка буде е, складати е, так, ви- з індексацією на двадцять п'ятий рік е, сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот двадцять три гривні сорок чотири копійки. М, е, Після цього е, звернутися до реєстратора речових прав для реєстрації права власності на земельну ділянку для сільської ради і в подальшому прийняття рішення про передачу, чи вірніше продаж на земельних торгах.
Шановні члени комісії, у кого будуть доповнення, пропозиції щодо даного проекту рішення?
Ну, на розгляд сесії.
Надійшла пропозиція проект рішення про затвердження документації землеустрою винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного комісії.